Страйп-сатин – це постіль класу еліт. Це підтвердить кожен покупець, який коли-небудь нею користувався. Це краса та вишуканість. Можна назвати десятки епітетів, які повністю характеризують цю тканину. Але ми зупинимось на якості. А що означає якість для постільної білизни? Це найважливіший показник, оскільки від нього безпосередньо залежить довговічність комплекту постільної білизни. Акуратна пошита постіль з натуральної тканини має привабливий вигляд, а завдяки чудовим тактильним якостям відмінно впливає на відпочинок та сон людини. На нашому сайті 6 гномів можна замовити якісну постіль страйп-сатину за приємною ціною. Посилання на наш магазин ви знайдете під цим відео в описі. Яку ж постіль страйп-сатин ми пропонуємо? Це повністю натуральна тканина 100% бавовни. Страйп-сатин відрізняється високою щільністю. Ну і найголовніше, елітні комплекти шиються в Україні на сучасному новітньому обладнанні. Якщо покупець має власні побажання до комплекту, то ми можемо запропонувати такі додаткові послуги: вшивання блискавки у наволочку, декорування наволочку вушками, пошиття простирадла на гумці. Також у нас можна замовити пошиття постільної білизни з сатину за індивідуальними розмірами. Страйп-сатин – це постіль класу еліт, а якісно пошита постіль прослужить вам багато років. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.